Ну, от. Тому що діти що бачили, не тільки що чули, а що й бачили. Тому що, бачите, дівчата, навіть і ми дорослі люди, але щось трошки може не зрозуміти. Навіть, бачите, навіть я от трохи, бачите. Тому показ і пояснення. Так. А ну ще раз скажіть. У мене правда виходить цей чайник.
У мене така игрушка була. А, це щось на цьому USB. Що це таке?
Оце.
Яка іграшка?
А, тут девочку видно.
Ух ти.
Если хочеш там машину, чи гроші, там, чи, наприклад, які там ще є ці, чи будинок, чи заміж вийти, чи ще там щось. Коротше, шукаєш игрушки, оці ёлочні, з такою тематикою. Ну, і форму, типа. Я в Аврорі ж бачила машину, треба було.
Good morning, guys. Я забрала клопотання. Тепер я сьогодні на діловому. А мама на
На якому?
туристичному. І у нас спускається сніжочок. Так от.
Туристка.
Туристка Кет. А я ото цей турагент тебе цей, веду.
Гід, гід.
Гід до стоматолога себе. Не знаю, що там я наснімала. У мене, значить, перший день місячних. Ми з Матвієм сидимо, дивимося.
Всім добрий раночок. Я не успіла поснідати перед парою. Снідаю на парі. Студентське життя. У мене ще горішок. Це імба.